25 грудня весь християнський світ святкує велике свято Різдво Христове. А напередодні вечір, який називають Святий вечір. В цей день ніхто нічого не їсть, тільки п'є водичку. Господар в цей день заносить в хату сіно. Його стелять, це сіно, під стіл. Ось дивіться, сіно, да? Його стелять. От, сіно на Святвечір має магічну силу, тому що Божа Матір народила сина на сіні. На ньому бавляться дітки, поки господиня готує вечерю. Так? Дітки, бавлячись на цьому сіні, вони рохкають, хрюкають для того, щоб поросятка не послабли. Мукають, щоб корівка вчасно привела телятко. Бекають, щоб вівця не скинула ягня. І кохкають, щоб кури водилися. Говорять: «Кво-кво, іде Різдво». А мама, якщо ще й цукерки покидає, то всі дітки збираються і що роблять? Мукають, хрюкають. Ближче, ближче. І хрюкайте, і кохкайте. Кво-кво-кво. Да-да-да. А ще, подивіться, що роблять. Один одного чуть-чуть за чубчики дьоргають для того, щоб курчата були чубаті. Зрозуміли? Щоб чубаті курчата були. Добре, діти, сідайте, будь ласка, за столики. Сідайте за столик, а ми з вами продовжуємо. Отже, господиня на Святвечір готує вечерю. Вечеря складається з 12 блюд, тому що у Христа було 12 апостолів, учеників, які в нього вчилися, так? Тому 12 блюд. Пісних, бо це останній день Пилипівського посту, як я вже вам говорила, так? От. А багата називається багата вечеря або багата кутя, тому що цілих 12 страв на столі. Варили борщ, голубці робили пісні, капусту з грибами, буряк із оселедцем, узвар варили. От, цілих 12 страв. А найголовніша страва була на столі — це Кутя! І сьогодні я вам покажу, як же ж готується кутя. Ми сьогодні її спробуємо. Вона символізує життя на землі. Ось дивіться, у мене вже відварена пшеничка. Бачите, пшеничка. І сюди ми кидаємо. Так, горішки кинемо, да? Ось горішки. Отак, посипали горішки. Меду і меду вкинемо. Давайте мед трошки пізніше, сипуче. Що це?
Ізюм.
Родзинки, родзинки українською мовою. Ну, давайте трошки кинемо. Ну, хоч тут, чи все кидаємо?
Все. Все.
Ну, давайте все. Буде добріше, воно буде смачно, буде смачно. Так, дивіться, кидаємо. Оце у нас мак, да. Уже приготувала я мак, він із сиропом солодким. Так, дивіться, ми мак сюди ллємо. От, думаю, буде, сподіваюся, що буде смачно. Отак. Мачок у нас є, є. От. Трошки перемішаю, подивимося, яке воно вийде, да? Помішаємо, помішаємо його. Що ж воно тут у нас таке виходить? Такі чорненькі крупиночки з маку, дуже добре. Так, Давайте гранату, бо воно буде солодке сильно, а гранат для кислинки, да?
тепер гранату. Да,
так, давайте. Отак. Гранат.
Меду.
Дивіться, яка палітра, як гарно і красиво. Так. І меду, щоб було смачніше, да? Давайте меду, щоб було смачніше.
Щоб було сладко.
Да, щоб було. Ну, він у мене був розтаяв, але поки до цього. Робиться таке гніздечко, так, із сіна. От. На гніздечко сиплять пшеничку, пшеничку, щоб врожай був. Кладуть сюди ще часник, щоб злі духи не приходили в хату. І обов'язково кладуть ще й гроші. Так? І от, щоб гроші водилися, і їх не треба було позичати. І горщик з кутею теж сюди ставлять. Кутя на покуті, говорили, узвар на базар, пироги на торги. І ця кутя стояла аж до Водохреща.